Компанія Prestigio вже, по суті, давно зарекомендувала себе на ринку планшетів та смартфонів. Перший етап пройдено, свою нішу знайдено. І саме настав час для завоювання нової аудиторії. Наразі компанія намагається завоювати молодіжний сегмент. Даня, не бачив планшет? Зустрічайте, серія планшетів Prestigio Multipad Color. Серед безлічі однакових девайсів початкового класу наших героїв виділяє те, що вони виконані одразу в шести кольорах. Планшети з цієї серії також доступні у трьох розмірах на 7, 8 та 10 дюймів діагоналі екрану. Нам же на тест потрапили три 7-дюймових планшети у синьому, м'ятовому та червоному кольорах. В будь-якому кольорі корпус гаджету буде виконаний із глянцевого пластику. Екран закутий у доволі товсту рамку, особливо зверху та знизу. Але не сказати, що це мінус, швидше питання особистих вподобань кожної окремої людини. Рівно посередині бачимо акуратне вічко камери та розріз телефонного динаміку, а значить, з гаджету можна й дзвонити. Слот під сім-карту знаходиться зверху. Перевертаємо. Не дивлячись на пластикове виконання, задня частина планшету в будь-якому кольорі виглядає дуже презентабельно. Зокрема, якщо пригледітись, можна побачити легкі кола, рівномірно нанесені усією поверхнею. На нижню частину творці винесли усе, що тільки можна, включаючи сайт компанії та безліч сертифікацій, які були би куди більш доречними десь в інструкції. Планшети від Prestigio мають іще одну знакову рису. Купили планшет, завжди отримали в подарунок отакий чохол. Не натуральна шкіра, але виконання дуже і дуже якісне. До речі, білий планшет комплектується відповідно білим чохлом, усі інші – чорними. Екран має роздільність 1280 на 800 точок, виконаний на технології IPS. Цікавинка в тому, що він глянцевий і дуже-дуже яскравий. Всередині медіатеківський процесор, що працює на частоті в 1,3 ГГц, 1 ГБ оперативної пам'яті та відеочіп Mali 400 MP2. Цього достатньо для будь-яких завдань початкового рівня. Бажаєте пограти в не надто вимогливі 3D-ігри, подивитись відео у Full HD якості? Та будь ласка. А от версія Android тут не наймодніша, лише 4.2, хоча з часом, скоріш за все, виробник дозволить вам проапгрейдитись.